Україна обладнала свої прифронтові окопи спеціальними підземними укриттями. Вони забезпечують військовослужбовцям додатковий захист і комфорт.
Перевага даної споруди в тому, що особовий склад е, знаходиться в більшій безпеці, так як е, в разі артилерійського обстрілу з цією металевою бочкою нічого не трапиться.
Укриття обладнано шістьма ліжками, дров'яною піччю з димарем та полицею для зброї та боєприпасів. Конструкцію розробила одна українська металургійна компанія в співпраці зі Збройними силами України. За словами начальника операційного відділу підприємства, ця захисна споруда здатна витримати влучання стоп'ятдесятидвохміліметрового артилерійського снаряда. Компанія стверджує, що вже виготовила та доставила на передову близько дев'яноста укриттів, а також здатна виробляти тридцять-п'ятдесят одиниць щомісяця.